Народження в болях, стражданнях і муках. Твій пройдений шлях був нелегким тоді, та бачу так ясно невидиму руку, яка тебе, церкво, тримала в путі. Почувши незнану ще вістку спасіння, у тобі єдналися сестри й брати, прийнявши Ісуса за Божим велінням, щоб правду спасіння для світу нести. Єднала ти бідних, єднала багатих, єднала разом і дорослих, і малих, і навіть простих, що й не вміли читати, зі вченими стали, як рідні брати. Яке в тобі було братерське єднання, як бігли молитись, щоб бути разом, ховаючи в серці небесні бажання, спішили туди, де присутній був Бог. Лісами кілометри пішки долали, топтали стежки по глибоких снігах, бо дуже брати наші, сестри бажали єднатися разом в піснях, в молитвах. І наглухо двері та вікна закривши, в маленьких кімнатах збирались разом, на глиняну землю коліна схиливши, молилися слізно і вдень, і вночі. Молитва неслася від щирого серця, і духом співали чудові пісні. Брати не боялися близької смерті, яка чатувала їх за ворітьми. І, зносячи біль та наругу від влади, вони знову йшли і збирались разом, черпали натхнення із Біблії радо, співаючи Богу подячний псалом. Ні тюрми, ні грати, ні люті морози тоді не лякали піднесений дух, і, терплячи біль та ковтаючи сльози, вони ворогам підставляли щоку. Яке між собою в них було єднання, мов рідні збиралися зовсім чужі, зріднила їх кров, що з Христа пролилася, і дала їм серця омиті нові. Та час пролетів, помінялися долі. Для вірних так звана свобода прийшла, а сталося це з доброї Божої волі, щоби перевірена віра була. Хоч вже не карають за віру у Бога, не хочемо ми вість спасіння нести. Дивімось, куди принесеться свобода. Від цього ж залежить життя на віки. Затихли молитви, якими молились, пропала наснага у святості жить. Хоч вікна і двері вже навстіж відкрились, немає натхнення Ісусу служить.
Молитися слізно пропало бажання відвідати того, хто хворий лежить. Натомість злоба у серцях десь узялась, що іноді й брату не можем простить. Не те, щоб катам ще й щоку підставляти, любові давати своїм ворогам. Ми можем тепер вже й лице відвертати від того, з ким зріднила нас жертва Христа. Росте беззаконня, любов охолола, нерадо ідуть зустрічатись брати. Не знаю, що ще принесе ця свобода, чи й зможемо в вічність ми з нею війти. Та як же там стрінемось з тими братами, які не жаліли життя за Христа? І як же обтяжена злом і гріхами піднятися зможе у небо душа? Бо й це покоління історію творить, і перевіряються наші серця, а вже до 12 стрілка доходить, коли засурмить з неба Божа труба. І як же ми будем на хмарах зустрічати того, хто за нас життям заплатив, якщо ми собою не змогли показати його тим, з ким в світі зустрічались, жили? Готуйсь, церкву Божа, Христа зустрічати, уже час остатній, Спаситель гряде, вже час у світильники масло збирати, щоб нам не сказав він: не знаю тебе. Амінь.